Well done, boys. Looks like ice cold sushi for breakfast.
Так, були часи, коли світили лампочки.
Сучасний світ не можна уявити без лампочки.
Олександра Володимирівна, ви уявляєте, як люди раділи першій лампочці?
Дітки, ми ж розглядали з вами на минулому уроці цю тему. Давайте уявимо, як це було насправді, і уявимо собі давняшніх вчених.
Я б хотіла потрапити в минуле. Уявляю.
Росія. Електротехнік Павло Яблочков зайнятий створюванням електричної свічки.
Ага! Я винайшов першу електричну лампочку.
Ага, Яблучко, твоя лампа довго не вистоїть. Але я можу її вдосконалити. Забув представитись. Мене звуть Томас Едісон, я американський вчений. Моя лампа зможе прогоріти годинами. Я викачав з неї повітря.
Фу. Почекайте, панове, ви забули про мене. Я той самий вчений, що створив таку лампу, яка витримала любі випробування. Я відкачав скляної колби повітря, і це збільшило термін слугування лампи.
Я поїду в Китай по бамбук для моєї нової лампи.
Самим розумним виявився Лодигін, який не уникав конфлікту. Ті билися, а Лодигін конструює лампу з ниткою вольфраму. І його лампочка стала найдосконалішою.
Еврика!
Ми програли!